Моє вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачного салату, до складу якого входить хурма. Зараз якраз сезон хурми. Салат виходить дуже смачний. Ще, окрім хурми, мені знадобиться м'ясо, це філе відварене курячого стегна, горішки кедрові, мед рідкий, сир фета, сіль, перець, оливкова олія, бальзамічний оцет і зелень. Зелень тут в мене рукола, паростки люцерни, гороху і соняшника. Для початку я на тарілочку виклала зелень. Формувати салат будемо одразу на тарілці. Зараз я наріжу курочку. Ось так тонесенько. Ось ці тоненькі шматочки викладаю на зелень. Далі нарізаю хурму. І теж розкладаю на тарілочку. Кількість продуктів залежить від бажання того, хто буде їсти. Можна більше, менше покласти. Хурму для цього салату я беру шарон, вона соковита, тверда, не розвалюється під ножем. І зараз я буду нарізати сир фета. І теж викладаю на салат. Зверху додаю горішки, за смаком сіль, перець. І зараз роблю заправку: оливкова олія, бальзамічний оцет і мед. Кількість продуктів, ще раз кажу, можна коригувати під свій смак. І усе гарненько перемішую. І цією чудовою заправкою поливаю салат, і салат готов.
Ось так виглядає салат. Він дуже смачний. Зараз будемо куштувати. Смачного!
Дякую.
Салат з хурмою.
О, це той, що мені подобається?
Да.
Клас. <laughs> Клас.
Смачного!
Дякую, дякую.